На диво, не пройшло й півроку, як виходить відео по терарії. Прошу помітити, пройшов взагалі всього тиждень. Тому сідайте зручніше, не забувайте лайки тикать, там підписони. Ну, коротше, все в цьому роді. Що ж, ваша улюблена терарія знову на екранах. Коротше, в попередньому відео там було все. Там було тупо все. Ми вбили стіну плоті, ну тобто я вбила стіну плоті, я вбила близнюків, я вбила механічного черв'яка. <laughs> Пожирач хай буде, я не знаю, я забула, як він називається. І що, в мене насправді на сьогодні є дуже великі плани. Я написала цілий список справ на сьогодні, на це відео. Я б дуже хотіла, щоб до кінця проходження в мене були тупо зібрані всі реліквії. Але в мене не вистачає реліквії одної до хардмодної, а саме циклопа оленя, якого я не вбивала. І я думаю, що першим ділом я вб'ю його, це буде дуже легко. Мені потрібно всього зробити його призивалку. О, вон Флінкс. Прикол. А що ти тут робиш? Скільки, скільки? Три? Зразу три? Так можна було? Бляха, ти хто? Якась свиня! Коротше, ділюсь своєю ідеєю. Мені б хотілося тут десь зробити тупо склад для своїх реліквій, знаєте, якось красиво їх проставлять, зробити класно і вообще чітко. Воно тупо виглядало красиво, шарите?
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play. Today we are going to be mining for diamonds.
Коротше, <laughs> можете оцінити мої навики будівництва, тому що я зробила таку штуку, куди буду складати всі свої можливі взагалі в терарії реліквії, тому що в мене є е, бажання зібрати тупо всі реліквії. Я зрозуміла, що тут одної реліквії не хватає, тому що я вбивала то мозок Ктулху, розумієте, тому що в мене багрянець, а не порча. Значить, мені потрібно вбити ту скотину, яка водиться в порчі. В принципі, логічно, да? Спочатку я вб'ю його, а потім вб'ю циклопа оленя. І, коротше, <laughs> така всяка штука. У мене, коротше, тут буде дуже багато реліквій. Я вам можу прикріпити скрін, з якого я взяла саму ідею побудувати саме таку херню.
Hey, just working. Working hard so I can please you.
І так, у мене є цілих десять мерзенних грибів, і я тепер роблю багато мерзенного порошка. <clears throat> Тож тепер я йду крафтити призивалку, да? Єбать, здрасте, у мене тут сонячне затемнення, ребята. Де моя жіночка, яка мене може полікувати? Бо мені це дуже сильно надо. Не пам'ятаю, мені вроді з них щось потрібно. О! О, місячний камінь, мені зразу дропнувся прикол. Чого іменно зараз приходить сране сонячне затемнення? Він же ж вночі не призивається, він же ж вроді в любу пору року там.
Реліквія перемоги! Мені потрібна була просто реліквія, яку я отримала. От і все. От і все. Легко, легко, легко. Все, тепер мені потрібен склопалання, але там срана буря. І можна викликати цього лашка, я думаю, да? Ой. Місаю. О! Я, коротше, розкажу вам секрет, я трошечки скинула деякі досягнення для того, щоб вони в мене були, щоб було більш атмосферно шарити. Мені саме головне, що в мене є реліквія. Куди б його поставити? Я думаю, я його сюди поставлю. Хоп, потім поставлю вже всіх остальних. Близнюків поставлю, руйнівника поставлю. І далі скелетрон буде. Коротше, клас. Наступне має бути скелетрон Прайм. Йо-моє. Ну я для початку хочу передивитися всі свої зілля. Шипів є, це є, це є. От зілля витривалості треба скрафтити, і люті треба. Пекельного полум'я теж потрібно. І іхорчик, понятне діло. Іхорчика, що в мене вже нема? Він тут в мене був. Ну, може й нема. Але іхорчик в мене є. Ідемо сюди і крафтимо багато іхорчика. Можу зробити собі зілля витривалості. Скільки я зроблю штук? Давайте десять. Може бути проблема. Це є, а от обсидіану нема. Треба буде зараз піти рибачити, ясно. Ну і пірані теж нема. Коротше, час порибачити трошки для того, щоб зробити зілля. Мені потрібно, потрібно в ад порибачити піти і в багрянець. От в мене є якраз. Та, певно, підемо в ад. І на кої в мене і так багато, мені потрібна саме обсидіанова. Хочете побадатися зі мною? Ну давайте. Може, з вас випаде мені все-таки. Яка есенція випала? О, якраз ви мені і нужні, ребяточки. З вас має мені випасти. Мені потрібен магматичний камінь. Він випадає з лавових кажанів і пекельних кажанів в аду. За допомогою нього я хочу скрафтити вогняну рукавицю. Але також можна виловити амулет лави, кинути його в шимер і отримати магматичний камінь. <clears throat> Ладно, пора додому. Що мені треба? Оце во мені треба пекельне полум'я. Скільки мені скрафтити по максимуму? десять штук. Хорошо. Піду зараз трошечки збільшу, значить, по-перше, продам оце все. По-друге, піду збільшу своє місце для рибалки в багрянці. Але мені потрібна піран'я. Тому давайте половимо піран'ю. Я повертаюсь додому з уловом. Ой, яке мені там треба було зілля люті, да? Да, це воно. Накрафчу. Ой, чотирнадцять штук накрафтила, ну ніфіга собі. Нормально тепер у мене вообще. <laughs> Зільок всяких, офігеть. Піду, значить, я до рибачка, то щось довго я в нього не була. Скучив вже, напевно, за мною. Как би є ідея побудувати йому отут прям домик. Норм так, щоб він там жив. О!
Дякую за бездонне відро води. Я хочу знести нафіг той острів і трошечки збільшити собі свою арену. Швидесенько накидаю всякого. Я, я чесно не... Качечка, ти прям... Ого, вона вижила. Ого, вона вижила. У мене тут скелетрон, бляха-муха, хоче мене убить. Можна, звісно, спробувати, чом би й ні. Я так-то вже підготовлена. Я, звісно, просто будувала, нікому не мішала, і тут, бляха-муха, він. Тільки у мене, звісно, медсестра в жопі. Опа. Добрий вечір. О, кстати, йому вже одну руку зламала, прикол. Ну, от зараз, може, зараз відпаде ще одна рука. Тому що він прямо на неї, на, на, на мене її наставив. О, все, ще, ще одна рука відлетіла. Ще одна рука відлетіла. Чітко. Ще одну руку треба відбити, і все, і буде хорошо. Боже, як же я потею. Давай, ще одну руку, будь ласка, скелетрон, будь другом. Дай ще одну руку відіб'ю. О, клас. Йо-моє! Я думала, що це буде тяжко. Я просто відтягувала, відтягувала, думала, зараз мені дадуть по жопі. Страшно, але в результаті добре, що він сам прийшов, і мені чисто лишалося його завалити. У нього взагалі так ізічний, я не розумію, чому він такий легкий, чому я так довго, мені так було тяжко звичайним, зі звичайним, а з праймом взагалі легко було. Так, мішок, а що з нього? А, точно, есенція жаху, точно, точно. І елемент для крафту е- цієї, де, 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 вагонетки. Так, тільки де вона крафтиться, я не знаю. Отут? Да, клас. Комплект модернізації вагонеток. А, його просто треба схавати. А, і от механічна вагонетка, лол. Я щось досі в шоці, в шоці, що це так легко мені далось. Я просто не очікувала такого від себе, знаєте. Так, де моя зброя? Де моя есенція? Мені потрібна есенція, значить, прозріння, есенція могутності. І я за допомогою них можу, можу скрафтити справжній край ночі, по-перше. По-друге, мені потрібна руда, мені потрібна, потрібен освячений злиток, і я можу зробити екскалібур. Чітко. Цікаво, наскільки вони класні. З цього моменту дура, тобто я бігала просто зі звичайним екскалібуром, а не з трушним. Прям прикольний такий. Я знаю, що його багато хто не юзає, але він прям <laughs> о, прикольний. Так, емблему мені треба скрафтити, звісно. Е, а от вона. От, от. П'ять штук мені треба, клас. Є. Механічна рукавиця. Я не пам'ятаю, як вона крафтиться. Мене записано, але я не можу зрозуміти. А-а-а.
Крафтимо механічну рукавицю. І тепер вогняна рукавиця, і мені потрібен магматичний камінь, якого в мене нема. Ладно, посиди поки що тут. Так, давайте скинемо есенції. О, реліквію треба кидануть сюди, в самий низ, тому що це як міні-бос вважається, правильно ж? Такс, і тепер що? Мені треба використовувати якийсь з цих мечей, я думаю. Так, вогняна рукавиця, мені треба, мені треба вогняну рукавицю. Та за що? Я думаю, можна відкладати цей божественний ніж, він класний. Але, на жаль, вже мені буде не потрібний. Я буду битися оцим. Йома, він, він такий прикольний. Він мені прям подобається, він такий швидкий. Коротше, класний. Як ви помітили, можливо, я трошечки знову зробила красивіше, да, якщо так можна сказати, дивлячись на цю даміну обдристану. Ну, я трошечки зробила красивіше своє місце для риболовлі і побудувала також тут в океані отакий домик. Шарите? Отакий от він тут. Прикольний, да? Ну, або не дуже, не знаю. Я тут будую, будую, бляха, і до мене приходить сраний механік. Я в шокі була.
А я трошечки рибачу для того, аби виловити як можна більше ящиків, і з них вибити амулет, який потім зможу перетворити в камінь магматичний. Я, звісно, можу піти пофармити, попробувати, але я їх трошечки боюсь. Ні, я, звісно, жорстка, да, у мене є класний меч, нормальна броня, але жодно я їх все одно трошки боюсь. До речі, мені прикольне повідомлення написали, що джунглі невгамовно розростаються. Погнали, будемо битися з ними. Що ще робить? Ой, який злий червоний диявол. У мене доволі непогана вдача в цьому. Ну ніхіра собі. Опа. Ти хто? З тебе щось дропається цікаве? Прикол. Ой, прилетів дурачок. Прилетів дурачок. Ой, прилетів. Ой-ой-ой. Не попав, лох. Поки оцей от скот не спавниться, я крута. От коли він заспавниться, то мені срака. О, це ще й той, який мене вбив. Я буду мстить, скот.
Ну тепер вибирай, хлорофітова броня чи черепашя. Черепашя буде лучше.
Ну, я можу зробити как би черепащу, тому що після неї, ну, типа, буде добре, якщо я її зроблю, і потім ще з неї зроблю жучу. Блін, ці дебільні демони <laughs> червоні, дияволи, це просто всратись можна з них.
Я тобі ще казав до цього, до механіків їх пофармити.
Ну, <laughs> з ким не буває. О, легендарний сразу мені дропнувся. Ну, хай будуть двоє. <laughs> Я буду думати. Що це? Хто така це ваша змучена душа? Що він, з нього щось дропається цікаво, чи він так чисто?
Його можна очистити, і це буде житель.
Серйозно, а як його очистити, кстати?
Очищаючим порошком. Це буде сборщик налогів.
Очищувач він, він купляється в цьої, в...
Очищенный порошок делается.
А, він робиться? А, я поняла як, все. Так, робимо очищаючий порошочок. Хорошо.
А я, а що робить? Кинуть в нього? Блять, візьми.
Просто используй на нього.
Як?
Нажати на нього, біля нього.
А, серйозно? Я нажала, блядь, я не той кнопкою жала, Ігор. Троянда мені зато дропнулась, ну спасибо. О, він вже мені бабки збира... збирає, хоча він мене тусує тут в цьому. Ще одна троянда, блядь, ну це реальне издевательство. О, мімік, блядь, освячення, откуда? Блядь, і мімік, і скотина. Ящик, може, з тебе мені дропнеться. Амулет! О, яка ж перемога! У мене сьогодні, Ігор, перемога. Работає, Ігор. Камінь магми. Сюда. Тепер я нарешті собі крафчу вогняну рукавицю. Є. Пісня. Тепер треба її перековати, напевно. На що, теж на урон її ковати? Один відсоток. Ну який один відсоток? Мені треба чотири. Йо-моє. Я щас цьому скоту всі гроші віддам. Вартовий, стримкий, дикий, бля. Як же вони на мене батять на гроші? О, нарешті. Блядь, це не то. Мені треба грізний! Нарешті. Боже, потратила скільки? <laughs> Вісім платін. Ой, тепер нову броню мені треба. Е, бля, сонячне затемнення? Що я пропустила? Ребята, не вбивайте нікого, дайте, май, майте совість якусь. Блядь, якісь нові скоти! Жніці літають!
А, значить падає, коса падає.
Коса? О, коса зразу дропнулась. Прикольно, спасибо. Давайте ми... Бо, що це за херня? Я могу цією хернею бити через... О, я можу через стінки ними бити! О, ну ладно, неплохо. Що я тебе так погано чую, блядь, в мене всі звуки тупо. Все, можна піти поспати наконець. На цьому моменті я вирішила виловлювати зачаровані сонячні годинники. Ця штука дозволяє скіпати день, або якщо зробити нічні годинники, то дозволяє скіпати ніч. Їх можна виловити з міфрилового ящика, перлинного ящика або титанового. Ой, щас буде жорсткий unpacking, тупо. Перлинний ящик і тупо міфриловий ящик. Офігеть. Мені потрібно просто срані... сраний годинник. Дві штуки бажано. Ну, якщо буде одна, то... Тоже. Ну і, звісно, мені ніхера не буде, просто дадуть мені паротику. Єма! Який шанс, що я зараз часи виб'ю? Малий. Ну, напевно, ти правий, бля. Ну це просто издевательство. Ну, конечно, зачарований меч. тринадцять міфрилових ящиків. Який шанс, що мені зараз дропнуться часи? Давайте подивимось. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Оп, оп, пососали. Зато три бороди випало. Фух, саме головне зараз це розова жемчужинка і часи. Боже, якщо мені дропнеться два часи, дві пари годинників, я вообще йобнусь. Що спочатку, блін, устриці вальнуть? Ладно, устриці вальну. Угу, угу, понял.
Угу, угу. Понял, спасибо. Одна перлинка. Одна перлинка тупо. Так, давай мітриловий. Ну, очевидно, що пососали. Ладно, титановий, блядь, надежда, ну хотя бы одні, ну хотя бы одні, пожалуйста. Це просто таке єбане издевательство, Ігор. Ну, ясно. А. Ну мені ще один треба. Мені ще один треба, ні? Ну, один же, щоб вночі, а інший, щоб вдень скіпать. Ой, устриці, чорна устриця, чорна, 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 чорна. Ой, біла устриця, ой-ой-ой-ой, ой, ой, ой. І так, знову відкри... відкриття ящиків і перлинок. Мені потрібна е, рожева перлинка і ще одні часи отакі, аби кинути їх в шимер і зробити їх нічними, чи як воно там називається, не знаю. Давайте спочатку устриці, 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 устриці і... У мене їх багато, але от питання, чи випаде те, що потрібно? Не випаде, ну добре, тоді мітрилові ящики. Багато грошей, але не те, що треба. І три титанові ящика. О, повезло. <laughs> Повезло, повезло. Сюди. Зачарований місячний годинник. Ла-ла-ла-ла, let's go. Боже, ну це якийсь сюр ніби, ні? Вбиваю ще раз дестроєра заради освячених злитків. Ще одна реліквія в мене буде. <laughs> Сокайло, навіть так воно називається. Сокайло, поняв? Іду копати хлорофіт заради того, аби потім скрафтити броню. О, мені дали досягнення за те, що я добула хлорофітову руду. Оп, сюди. Мій перший фрукт життя. Заодно збираю фрукти життя та вбиваю черепах. О, є перший панцир. Так, значить, хлорофіту я вже не збирала. Фрукт мені в пріоритеті панцир. Nice, останній фрукт життя, сюди. Боже, я так, боже, я так хочу роз'їбашити чи джунглі через цих сук, як вони заставили мене мучитись на початку. Фух, все, я роблю собі full H P, п'ятсот. О, ідеально. Я буду фармити дурних черепах. Блядь, я чую черепашку. Черепашка, не згорай, блядь, черепашка! Подаруй мені на... Подаруй мені панцирь. Ой, ще один панцирь. Одна, ще одна черепашка. Черепашка. І друга черепашка. Перша, блядь, нема. Друга черепашка, друга черепашка. Друга, друга, друга. Іди сюди, друга, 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 друга. Черепашка. О, перемога! Нарешті останній панцир, бляха-муха. Я, я думала, там всруся. Ой-ой-ой, яка ж перемога, яка ж перемога. Тепер я плавлю свої слитки. шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять слитків, ніфіга себе. Фух, черепаший шолом, обладунок. Все, я крафчу. Так, шолом, потім обладунок і черевики. Ой-ой-ой, красота. Так, тепер треба чекнути, як я виглядаю. Ну, Солідно. Зараз я налаштована максимально серйозно, аби вибити нарешті з цих сраних устриць те, що мені потрібно. Я наловила їх, бляха-муха, п'ятдесят штук. Ого! Тупо на останній, тупо на останній. Боже, боже, який це, який це прикол. Я в шокі. Тепер я беру те, що мені потрібно, кинути в шимер і йду кидати в шимер. <laughs> Доволі логічно, да? Ми спочатку закидаємо перлину, потім закидаємо черв'яка, потім це закидаємо, потім це закидаємо. Ой, не стріляй! Ой! Та за що? Ні, ну ти пошкодуєш про те, що ти взагалі на мене націлився, чувак. І у нас є багато різних предметів, які ми маємо схавати. По-перше, хаваємо перлинку, яка повисить нашу вдачу. Потім фрукт, який наш захист повисить, потім черв'як, е, навик рибака, а потім оцей от е, предмет, передові бойові прийоми, який повисить силу наших ен пі сі. Тепер вони, типу, набагато крутіші і набагато сильніші. Також всі ці предмети були в моєму списку, я їх, звісно, відзначаю. Питання, що мені робити? У мене стоїть плантера, і я, по суті, готова до неї. Мені не вистачає одного аксесуара, я не знаю, що тут не можна поставити. Ладно, хай стоїть поки що це, тому що я храню цей слот для небесної мушлі. А її скрафтити я зможу тільки після голема. Але також планую зробити щит. То, по суті, у мене тут буде стояти щит. Тут в мене буде замість щита Ктулху стояти снаряга мастера ніндзя. Якось так. <clears throat> У мене тут дуже багато плантери. Десь навкруги одної почати рити арену. І бажано, щоб поруч була на всякий ще одна. О! О, план, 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 плантера, вона відмічається таким кольором. І тут плантера. О, до речі, можна тут зробити арену. Я думаю, між ними якусь таку арену. І на всякий, якщо я не зможу вбити цю, можна буде зламати цю, швиденько забігти на арену. Як це працює? Тупо на одному блоку, серйозно. Трошки оп, все. Я ще з зільками заб'юсь, мені похуй буде на них, реально. Фу, блядь, нахуй, хуй з ним. Господи, допоможи мені раді всього святого Господа нашого милого, милостивого. Що робити, якщо у тебе криві руки? А чого в неї так мало хп? Ой, кітюнечка, ти що, малишечка? Ой, хорошо. Ти сказав, що це буде сложно? І я тепер чувствую себе професіоналом цієї ігри, шариш? Та чого це так легко, блядь? Я розочарована. Ура, ставлю плантеркін Этот, реліквію.
О, тепер пиздуй в данж. Фармити снаряження мастера ніндзя, фармити щит паладіна.
Получ. О, нет. Так, давай мішочок. Що знаєш, щось інтересне може трапитись чи ні?
Е, можеш піти в данж голема, відкрити і це, і піти пособирати ці фрагменти сонячної пліти.
Почекай, почекай, що мені зробити, блядь?
Тож ключ забери, блядь.
А він мені надо?
Да, да, він від голема, від данжа.
А що мені тут в той данж треба?
І в той, і в той тобі треба. Тобі ж треба ще вифармити сломаний меч героя, який падає з Матрона. А Матрона можна призвати тільки плитою, а плиту можна взяти тільки в данжі голема. А цю хуйню викинь нахуй, яку тобі поставили.
Так, рот закрой, я нічого не понимаю.
Возьми дрон, купи дрон. ВПО, окуляри і дрон.
Кого?
Вон дві последніх вещи купляй.
Ага, В П О і дрон. Що це таке?
Купляй, купляй, кажу.
І що?
А, і це, активіруй дрон. І лети до самого верху.
О! Стой, я испугалась. Прикол, мені дали досягнення? І на що я на це гроші потратила?
Виповнити досягнення.
Все, я прийшла до вас, ребята. Це що? О.
Возьми мечом посвіти, він ж тебе світить, блін.
О!
О, там ще один мімік заспавнився знизу.
Що за навала, блядь? Ігор, як понять, де пасточки?
Вон кнопки. Дивись на пол, на пол, на полу кнопки. Я бачу вже одну кнопку.
Оця?
Де?
Он там справа, біля колючок.
Де ми? Да.
Оце пастка?
По- Да. Ну тобі повезло, що вона на тебе не впала, от вона больно дамаже. О, ще одна. О, ще одна.
Блядь, да я долбоёб, я хоть... Я случайно... Блядь, блядь. Хто мене убив?
Пастки. Ну, кнопка, блядь, під тобою, вон.
Я ж її зламала! Так, вроді нема кнопок під, піді мною.
Біля могили твоєї є зато.
Да, отут. Це що? Це кноп? Де? Нема.
Там нема.
Лапа, я, блядь, я, я... А, ламаю.
Кнопки підсвічуються, просто ти світиш на кнопки, бач. Вон є дві кнопки, блядь, нанизу.
Бачу.
Давай йди, там сундук впереді. Сундук вон під тобою.
Та я ж таки... Батарейка. Ящерна піч. Норм, надо мені?
По суті, ні.
Блядь, а где?
Вот.
Нема.
Вон сонячна плита, блядь.
О, ніхуя. Вон ще одна скринька.
Все в тебе є на одну. Ну пригай до нього, там все одно ніхуя нема.
О, шість штук.
Все в тебе є на дві призивалки, можеш сйобувати.
Все, думаєш, я за дві виб'ю? Так, ладно, останній... Ого, скільки. Ого, скільки. Все, можна тепер точно съебувати.
Ти можеш вже визивати, якщо що.
Да?
Да, бо день тільки настав, давай бистріше. Хоч візьми щось випити, похуй. Тільки тобі не треба дома сидіти, бо Матрон тебе дома виїбе.
Що за хуйня літає?
Що за свиня? Юр, що за піздець тут відбувається? Скажи, пожалуйста. А що таке?
Що, блядь? Сука, я перепутав.
Ти єбанат кончений, блядь. Я твій рот.
Так я думав, це день тільки настав.
Що, ніч зараз?
Це, оказується, був, да.
Пошло, поехало. Блядь, а на що я випала?
Нахуй ти випало щас. Ти поймеш, коли він прийде.
Ну мені ж висвітиться, да, що цей? ХП його, блядь.
Вот він прийшов.
А у нього, кстати, чимось похоже на пчелу, не?
Ну да.
Понял. Пошел я нахуй.
Ніхуя не випало.
О!
Повезло, що защита велика і тебе він не пробиває.
Реально.
Ну там щось випало. Йошка.
Ебучая ёшка, блядь.
Вона, кстати, жорстка. Вона, кстати, жорстка. Якщо ти надійнеш цю штуку, вона даже буде подамажніша, ніж твої мечі щас.
О, наконец-то, спасибо. Боженька мене почув. Б, наконец-то, боже. Дякую, боже. О, перемога, перемога. А, де він, кстати, крафтиться?
Я що, повністю що де крафтиться?
Мітрилове ковадло, так можеш в мене?
Тебе обичний екскалібур, ти не скрафтила цей?
Чекай, як він крафтиться.
Тоже з душ.
У мене весь цей час був звичайний екскалібур. Охереть. Почекай, як він крафтиться? Блять, хлорофіт, боже, який же я долбойоб, Ігор.
А, ні, з хлорофітою.
Боже, це вообще лічиться, бля.
Тебе має хватати. Пробуй тепер побити цим.
Тепер він буде ще крутішим? Ай, блядь! Який же я довбойоб. <laughs> Це було епічно, да? Все, нарешті, клинок землі я роблю. Офігеть. О, мені даже дали цей прикол. Ого, ніхера собі. Я йду чарить сразу. Який самий крутий? Цей?
Легендарний.
Так, з якого разу? Давайте глянемо. Єбать, сорок чотири золота. А, понял? <laughs> Понял, прийняв. З першого, блядь. Прямо зараз я направляюсь в логово Скелетрона, в данж, аби трошечки там, <laughs> ну як трошечки, сподіваюся, що трошечки, і це дуже багато часу не займе, але мені треба пофармити, а саме зробити собі спорядження мастера ніндзя, а також щит паладіна мені потрібен. Так, де можна зробити якусь фармілку, а? Паладін. Паладін мені потрібен. Заєбісь. Чітко, пала... Паладин, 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 паладин. Так от просто буду їх бити. Скільки в нього хп? п'ятнадцять тисяч, охереть. Жаль, не випало нічого з нього вообще. Паладінчик, ё-моё, я даже тебе не помітила, сорі. Ніфіга, ніфіга, тупо не випало, ніфіга. Ой, ну їх тепер якось прям до хіра. Медуза! Дай жить мені, жінко. Щит сюди. Боже, ще один щит. Що це за издевательство? Де, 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 де? А, во. Чітко. Ой-ой. Та ні, о! Чітко впав. О, ще один пояс, поняв, спасибо.
О, тобі. І чорний пояс. Зразу два дропнулось мені. Нічого, таке може бути. Фух, все, я все назбирала. Пора додому. Ти, то, ти як це працює? Так, все, зараз багато чого на продажу. Так, тепер я беру в аксесуарах е- оцево. Роблю собі спорядження мастера ніндзя, йоу. І ставлю його сюди. Так, тепер мені потрібно для щита паладіна, їх в мене цілих три. Давай я щас продам. Для них потрібно піти фармити черепах. <gasps> Черепах? Ужас який. В зиму. Боже, ти черепаха в мене вже, я не знаю, сидять просто в горлі, вони мене заколебали. Гнівний. Плюс три. Ну, най, най буде плюс три, ладно, пофіг. Куди ти погнав? Збираєш податки. Скільки в тебе? двадцять два золота. О, черепашка. І собака гавкає. О, черепашка! Почекайте, то есть на те, щоб випала оця коса два від... один відсоток, а на те, що мені потрібно для щита, один відсоток. От, тобто два. Тобто шанс більший. І мені випала саме коса. Мені приходиться тупо бігати по зимі і тупо прокопуватись туди, сюди. Вони спавняться максимально рандомно, я не розумію, типа. Ось щас я цю приб'ю, потім піду ту прибивати. Боже, на молочний коктейль то менший шанс. Це що, якесь іздівательство? Це прикол? Там шанс один тридцять три, а на цю херню два відсотка. Що? Що? Як? Блядь, чотири, чотири черепахи заспавнилось. Ні, ну це просто якесь іздівательство. Та ви іздіваєтесь. Ну як ти там могла заспавнитись, дура, блядь? О, понял, понял, я вас понял, я вас принял, хорошо, я, окей, окей, good, good. Дякую. Я думаю, очищати мені колись зиму повністю чи не треба? Ой, верніть мені мою свічку водяну. Фух, так, де мій... А, куди я його положила? Напевно, сюди. Ой, сюди. О, куди я його положила? От сюди. Фу, заморожений щит сюди, жвавий. Ні, мені потрібен, напевно, на урон, да? У мене з уроном все ідеально. І з захистом теж буде все ідеально. Давайте на швидкість бою зачарую. Фух, нарешті я можу сказати, що я закінчую це відео. В наступному, я думаю, там буде просто разнос. Так що просто треба дочекати. Якщо хочете побачити терарію як можна швидше, спробуйте набрати сто лайків, якщо не лохи. Цілую вас в пупочок, бувайте!